Айзек Азімов вважав, що фантастика розвивається швидше, ніж розвивається людство. Фантастична література передбачає, яким буде наше майбутнє. Ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Айзек Азімов писав у своїх фантастичних творах про те, як люди спілкуються на величезних відстанях за допомогою спеціальних пристроїв, їздять у швидкісних потягах, переміщаються у просторі за допомогою літальних апаратів, а також писав про роботів, які допомагають людям. Айзек Азімов, справжнє прізвище Ісаак Юдович Озимов, народився в єврейській родині в містечку Петровичі неподалік від Смоленська, Росія. Точну дату народження він не знав, тому вибрав для себе другий день Нового року, друге січня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Батьки Ханна Рахіль Ісааківна Берман і Юда Аронович Азімов були мельниками за професією. Назвали його на честь діда по матері Ісаака Бермана. Азімов у автобіографіях писав, що його рідною мовою був ідиш, і він дуже любив читати оповідання Шолома Алейхема. тисяча дев'ятсот двадцять третього року сім'я емігрувала до США. Азімови жили в Брукліні. Згодом на заощаджені кошти відкрили кондитерський магазин. Англійську мову Айзек вивчив за допомогою друзів і вже в п'ять років пішов до школи. У батьківському магазині продавали не тільки смаколики, а ще й журнали із фантастичними оповіданнями. Хлопчик із задоволенням читав ці твори і вже в одинадцять років написав своє перше фантастичне оповідання. Коли Айзеку виповнилося шістнадцять років, батько йому подарував друкарську машинку, щоб син писав свої оповідання. Щоправда, перше оповідання не надрукували, зате друге під назвою «У полоні Вести» і надрукували, і видали за нього гонорар шістдесят чотири долари. Азімов закінчив школу, потім був хімічний факультет Колумбійського університету у Нью-Йорку, який він закінчив у дев'ятнадцять років. Кар'єра була успішною. тисяча дев'ятсот сорок першого року, тобто в двадцять один рік, отримав ступінь магістра хімії. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік – ступінь доктора біохімії.
У Валентинів день тисяча дев'ятсот сорок другого року Айзек Азімов зустрів Гертруду Блюгерман. Незабаром двадцять шостого квітня вони одружилися. В сім'ї народилося двоє дітей – син Дейвід тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження і дочка Робін Джоан тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Щоправда, шлюб розпався, і тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Азімов одружується із Джанет Опал Джепсон. Айзек Азімов працює в медичному коледжі Бостонського університету і одночасно пише романи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він остаточно вирішив бути письменником. Він був і вченим, і прозаїком. Мав чотирнадцять почесних наукових ступенів і відзнак різних університетів світу. Саме наука допомагала Азімову в написанні фантастичних творів. На дверях кабінету письменника висіли дві таблички: «Дотримуйтеся тиші, будь ласка, геній працює». Майже все своє життя Азімов провів у кабінеті. Він був дуже працелюбним. За одну хвилину міг надрукувати дев'яносто слів свого майбутнього твору. Письменник говорив, що дійсно щасливий тільки тоді, коли працює. Він автор понад п'ятисот книжок. Секрет майстерності письменника – це улюблена справа. Незважаючи на свою зайнятість, Айзек Азімов знаходив час для спілкування з друзями, дітьми, батьками. шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року письменник помер від серцевої та ниркової недостатності в госпіталі Нью-Йоркського університету. З волі митця тіло його було кремоване, а потім розвіяне. Отож, якщо ви хочете знати, що буде через п'ятдесят років, тоді читайте фантастичну літературу і розпочніть із читання творів Айзека Азімова.